Вітаю! Сьогодні пропоную уявити себе учасником тестування, яке на нас чекає найближчим часом. І давайте за допомогою тестових завдань повторимо деякі теми. Початку восьмого класу, повторення тем кінця сьомого класу. Я не знаю, які завдання будуть запропоновані нам на тесті, але сподіваюся, що сьогоднішній матеріал стане нам у пригоді. Розпочинаємо ми із лексичних норм. Ви бачите на екрані завдання. Перший тест – слово вжито в невластивому значенні в реченні. А. На уроках української мови ми повторюємо виключення з правил. Б. Це завдання ми повинні виконати впродовж місяця. В. Змістовна відповідь учня вразила клас. Або Г. Треба негайно відчинити всі вікна. Ви можете працювати в своєму режимі. Тобто, якщо вам потрібно зупиняти запис, виконувати завдання і потім повертатися до нього, перевіряти разом із нами. Ми перевіряємо. В першому тесті правильна відповідь – це відповідь А. Слово «виключення», яке деякі люди просто перекладають з російської мови, тобто допускають таку помилку, як кальку з російської мови. Насправді тут повинно бути слово «винятки», тому що всі слова, які пишуться проти правил, не за правилами, є винятками, а не виключеннями. Виключення – це процес. Завдання два. Лексичну помилку допущено в рядку. А. Чинний закон. Б. Відповідь вірна. В. Скрутне становище. Г. Сходити по воду. Правильна відповідь – це відповідь варіанту Б. Відповідь може бути правильною. Вірність людина може проявляти у подружніх стосунках, у стосунках із друзями, у, наприклад, вірним можна бути батьківщині, вірним може бути, можна бути обов'язку. А все, що ми з вами виконуємо, наприклад, розв'язуємо задачі, вимовляємо якісь слова, формуємо якісь тексти, це може бути правильно або неправильно. Третє завдання. На правопис частки «не». У даному випадку з дієприкметниками. Перед тим, як будемо виконувати з вами завдання, давайте повторимо правила. Коли не з дієприкметниками пишеться окремо. Особлива форма дієслова і особливі правила. Якщо до дієприкметника з «не» у словосполученні або в реченні є пояснювальне слово, ми повинні писати цей дієприкметник з «не» окремо. Якщо є протиставні зі сполучником «а», але до дієприкметника з «не», ми пишемо його окремо. Якщо дієприкметник або прикметник в реченні виступають присудками, ми пишемо їх з «не» окремо.
В цьому тесті нам треба знайти той рядок, у якому дієприкметник повинен писатися з часткою «не» разом. Ми повторили правила, коли окремо, за всіма іншими умовами дієприкметник з «не» пишеться разом з часткою «не». І правильний варіант – незібраний урожай яблук. Незібраний. Дієприкметник з «не», при якому немає пояснювального слова, і тому він пишеться з «не» разом. Перевіримо інші варіанти. Варіант А. Зовсім неприбране подвір'я. Неприбране як? Яким чином? Зовсім. Незахищений від вітру сад. Незахищений як? Від вітру, від граду, від дощу, сад. Не потрібна мені підказка. Не потрібна кому? Мені, не потрібна вам, не, під... не потрібна комусь підказка і так далі. В усіх інших варіантах ми бачимо з вами пояснювальне слово біля слова «з не». В такому випадку слово пишеться з «не» окремо. Четвертий тест. Ми переходимо до тих тем, з яких розпочинали вивчення нашої великої теми синтаксис і пунктуація у восьмому класі. Починаємо з тестів на словосполучення. Словосполучення є в рядку. Перед тим, як ми будемо виконувати цей тест, пригадаємо, які сполучення слів не є словосполученнями. Словосполученнями не є граматична основа речення, підмет і присудок, тому що це вже речення, не поширене. Словосполученням не є однорідні члени речення, тому що вони виступають у сурядному зв'язку, а не в підрядному, тоді коли одне слово головне, а інше залежне. Словосполученнями не є сполука прийменника, сполучника або частки, тобто слів, які є неповнозначними службовими із самостійною частиною мови. Фразеологічний зворот не є словосполученням, не є словосполученням складена форма майбутнього часу дієслова, наприклад, буду читати, читатиму, тому що вона замінюється одним словом, і складена форма вищого або найвищого ступеня порівняння прикметників або прислівників. Тепер можемо вибирати. Словосполучення є в рядку. Морочити голову, незважаючи на дощ, кава з молоком, не тільки кава. Правильна відповідь – варіант В. Кава яка з молоком. Словосполучення, одне слово головне, інше залежне, залежне слово точно так же, як і головне, є повнозначним, тобто всіх дотримано вимог. Морочити голову – це фразеологізм, заплутувати, плутати. Незважаючи на дощ, незважаючи на це складений прийменник, прийменник, службова частина мови, вже не може бути словосполученням. Не тільки кава, дві частки і повнозначне слово. Одне повнозначне слово не може бути словосполученням. Переходимо до п'ятого завдання, завдання навпаки. Я маю на увазі, якщо порівнювати з четвертим завданням. Немає словосполучення в рядку. Надзвичайно зручний, зручний диван, найменш зручний, зручний для мене.
Немає словосполучення у варіанті В, тому що це складена форма найвищого ступеня порівняння прикметників. А такого, така форма не є словосполученням, тому що мислиться як одне ціле, просто структурний елемент додається. Всі інші є головне слово в кожному із інших варіантів, тому там записані словосполучення. За вираженням головного слова, словосполучення поділяється на три групи. Іменні словосполучення, там, де головне слово виражене іменником, прикметником, числівником або займенником. Одним словом, іменною частиною мови. Дієслівні, там, де головне слово виражене дієсловом або його особливими формами, дієприкметником чи дієприслівником. І третя група, там, де словосполучення як головне слово мають прислівник, незмінну частину мови. Вибираємо. Хтось попереду, дуже швидко, повернути ліворуч, найбільш привабливий. Правильна відповідь – дуже швидко. Головне слово «швидко» виражене прислівником. Швидко якою мірою? Наскільки? Дуже. Хтось – головне слово, займенник, іменне словосполучення. Повернути – головне слово, дієслово, дієслівне словосполучення. А у варіанті Г словосполучення взагалі немає, сполучення слів, тому що це складена форма найвищого ступеня порівняння прикметників. Завдання номер сім. Не можна замінити синонімічним словосполучення в рядку вишневий пиріг, цвіт яблуні, салат із фруктів, щира порада. Що означає замінити синонімічним? Це означає змінити граматичну структуру словосполучення, але значення його залишиться однаковим. Тобто те, що називає, значення, яке, назву, яку дає словосполучення поняттю або якомусь предмету, буде однаковим. Ну, на прикладі першого словосполучення просто поясню. Вишневий пиріг, пиріг із вишнями. Замінили структуру словосполучення, а значення залишилося однаковим. Нам треба знайти те, де неможливо таке зробити. Правильна відповідь – відповідь Г. Щира порада. Перевіримо. Цвіт яблуні, яблуневий цвіт, салат із фруктів, фруктовий салат, а щира порада переробити на синонімічне словосполучення не вдасться. Не всі словосполучення можна замінити синонімічними, але більшість із них, як ви самі пересвідчилися, можна. Восьме завдання потребує редагування словосполучення. Тобто це словосполучення із помилкою, або лексичною, або граматичною. Ну, найчастіше граматичні помилки допускаємо через те, що вживаємо неправильні прийменники, або залежне слово знаходиться не у тій формі відмінковій, якого, якої потребує слово головне. Можуть бути різні помилки. Зустрічаються помилки, дотримувати слова, навчати математики, надіслати на адресу.
У варіанті А у нас допущено лексичну помилку. Помилки не можуть зустрічатися. Зустрічаються люди, помилки трапляються. Завдання дев'ять. Тепер ми переходимо вже до речень і знаємо, що речення має декілька характеристик, і одна із них забудовою. Речення поділяються на прості і складні. Просте речення – це речення з однією граматичною основою, складне речення – це речення з двома і більше граматичними основами. Люблю, як поїзд ніби виринає з лісу жовтого, але іще густого. Ніч колихала так ласкаво, але не спалося мені. Птах створений для літання, а людина для праці. Слово не стріла, а серце пробиває. Правильна відповідь – варіант Г. Речення має одну граматичну основу. Що слово? Слово є що таке? Є не стріла. Перший присудок. Що робить слово? Пробиває. Другий присудок. Граматична основа ускладнена однорідними присудками. Але це одна граматична основа, тому речення просте. В варіанті А дві граматичні основи. Перша граматична основа і перша частина речення, і перше просте речення складається тільки з одного слова «люблю». Це односкладне речення «я люблю», означено особове речення, непоширене, тому що складається тільки з граматичної основи, з одного головного члена речення. Поїзд виринає, друга граматична основа, дві граматичні основи, складне речення. Ніч колихала. Що ніч, що робила, колихала. Перша граматична основа. Не спалося. Друга граматична основа, як і в першому реченні, виражена тільки одним головним членом речення, співвіднос... співвідносним із присудком. Не спалося – безособове дієслово, яке вказує на психологічний стан людини. Дія відбувається сама по собі, без втручання людини. Дві граматичні основи – складне речення. Птах створений. Птах є який? Створений. Перша граматична основа. Людина є яка? Створена. Тільки ж для того, щоб не повторювати слово «створено», ми з вами пропустили в другій частині речення частину цього присудка. І на місці виникло тире. Двоскладне речення – речення, в якому в граматичній основі є і підмет, і присудок. Нам треба знайти саме таке речення. Старі записнички не можна викидати, нечутно ходить вітер по землі, зелені очі орхідей, згадай моє земне ім'я. Правильна відповідь – це варіант Б. Вітер що робить? Ходить. І підмет і присудок у нас з вами складають граматичну основу. Перевіримо інші варіанти. Варіант А. Старі записнички не можна викидати. Граматична основа не можна викидати. Складений дієслівний присудок – безособове речення, тому що ми не можемо поставити під основу жоден із особових займенників. Дія відбувається сама по собі. Записнички не є діючим персонажем, тому що вони самі себе не можуть виконати, на них переходить дія. Вони є другорядним членом речення додатком.
Зелені очі орхідей – це односкладне називне речення. Його граматична основа складається тільки з одного члена речення – це підмет. Речення поширене двома означеннями. Одне з них узгоджене, виражене прикметником, інше неузгоджене, виражене формою непрямого відмінка іменника. Якщо б у нас слово «зелені» знаходилося в кінці речення «очі орхідеї зелені», тоді б це було двоскладне речення «очі які, очі є зелені». Але порядок слів указує на інше речення. І четвертий варіант. Згадай моє земне ім'я. Односкладне речення, головний член речення «згадай». Ім'я саме себе не згадує, воно не є діючим персонажем, воно є точно так же, як записнички в першому реченні, додатком, другорядним членом речення. Тому перед нами «ти згадай» односкладне, означено особове речення. Одинадцяте завдання. Дуже часто у письмових роботах порушуються норми вживання прийменників у, в. І пропоную зараз повторити це правило. Пам'ятаємо, між приголосними у, між голосними в. Якщо попереднє слово закінчиться на голосний, а наступне починається на приголосний, і це не в і не у, тоді ми з вами використовуємо в на початку речення або після паузи розділового знака всередині речення перед наступним приголосним у може бути. Якщо надалі йде голосний, значить тут буде в. І перед буквосполученнями тв, св, цв, лв, хв, перед словами, які починаються з В або Ф, тільки У. Шукаємо рядок із помилкою. Варіант В. Помилка ховалася не вдосконалювати. Попереднє слово закінчиться на голосний, і друге, друга буква вказує на приголосний. Після голосного перед приголосними це не В і не Ф, повинні писати В. Вимовте не вдосконалювати. Вимовте не удосконалювати. Все одно робимо якусь зупиночку і нам важче вимовляти. Далі, за варіант дванадцятий. Укажіть рядок, у якому прикладку з означувальним словом слід писати через дефіс. Пам'ятаємо це правило. Через дефіс пишемо прикладку з означуваними словами тоді, коли на першому місці власна назва, на другому загальна назва, коли і слово прикладка, і означуване слово є загальними назвами, і коли на першому місці знаходиться більш вузька назва, тобто індивідуальна, а на другому місці більш широка або загальна назва, це ще називається видове або родове поняття, точно так же пишемо через дефіс. Тепер нам треба знайти рядок, де все пишеться через дефіс.
Правильний варіант – варіант Б. Заяць-біляк, Дунай ріка, хлопчик-поводир. Заяць-біляк – це термін. Проти правил тут пишеться через дефіс. Дунай ріка – це на першому місці власна назва, на другому місці загальна назва, хлопчик-поводир, обидва слова, і слово прикладка, і означуване слово є загальними назвами. Пишеться через дефіс. В А ми не можемо вибрати через поета Шевченка, далі можна не перевіряти, тому що на другому місці знаходиться власна назва. В точно так же не можемо, як і поет Шевченко, місто Київ, на другому місці знаходиться власна назва. І останній варіант ми не можемо вибрати через панове судді, через те, що це не слово з прикладкою, а це просто форма звертання. Це два окремих слова, тому вони пишуться окремо, не через дефіс. І врешті-решт ми з вами переходимо до другої частини тестування, це завдання із вибором множинної відповіді. Тобто ви повинні вибрати усі можливі варіанти відповіді. Їх може бути дві, три, чотири, можуть бути всі правильні відповіді. Найлегший тест – це п'ять варіантів. Може бути шість і сім варіантів. Ну, я для того, щоб полегшити наше сьогоднішнє повторення, тільки п'ять варіантів дібрала. Сьогодні ми вже працювали з простими реченнями і пропонується вибрати серед записаних усі можливі прості речення. Вибирайте. Можна зупинити відео, виконати, потім перевірити разом із нами. Варіант А. У громі дня у ритмах децибелів ми вже були як хор глухонімих. Хто ми? Були як хор. Одна граматична основа. Чи не вперше в житті я встав так рано, вийшов на подвір'я, побачив досі небачене мною диво, ранкову заграву сонця. Я що зробив встав, що зробив вийшов, що зробив побачив. Речення ускладнене однорідними присудками, але це одна граматична основа. До речі, тут є ще один цікавий момент, це відокремлена прикладка. Ми зараз з вами на уроках якраз проходимо правила про відокремлену прикладку. Знаходиться після означуваного слова безпосередньо в кінці речення і відокремлюється від означуваного слова за допомогою тире, щоб не сплутати її із однорідними членами. І ще один варіант є правильним. Це варіант останній. Усне мовлення функціонує у формі як діалогу, так і монологу. Мовлення функціонує. Одна граматична основа. Три правильні відповіді у нас в цьому тесті. Гудуть ліси, риплять дубові кросна, уже дві граматичні основи, ліси гудуть, кросна риплять. Людина створила культуру, а культура людину. Людина створила перша граматична основа, культура створила, слово не повторюється. У нас сьогодні було подібне речення. На місці пропущеного члена речення ми зробили паузу і на письмі поставили тире. Але дві граматичні основи. Людина створила, культура створила. Це складне речення. Працюємо далі. Укажіть речення зі складеним іменним присудком.
Давайте пригадаємо, що таке складені присудки. Про прості не будемо говорити. Складений дієслівний є, складений іменний, для того, щоб їх не плутати, у них різні формули, хоча декілька компонентів, звичайно. Складений дієслівний присудок – це у нас допоміжне дієслово або слово, тому що воно може бути вираженим прикметником, наприклад, плюс інфінітив. Тобто ви одразу звертаєте увагу обов'язково на другий компонент. Якщо це дієслово, значить це складений дієслівний, а не складений іменний присудок. І формула складеного іменного присудка – це дієслово зв'язка. Інколи воно може бути нульовим, тобто не звучати в нашому реченні, не бути написаним, ми просто тримаємо його як елемент цього речення, як формулу. Плюс іменна частина. Що може бути виражене, тобто яке, який може бути спосіб вираження іменної частини? Це іменник, прикметник, дієприкметник, займенник, який схожий на прикметник, ось, або інколи навіть прислівник. Наприклад, я учень, я є хто такий? Я є учень. Дієслово зв'язка пропущена, але це складені іменні присудки. Повертаємося до нашого завдання. Укажіть речення зі складеним іменним присудком. Зупиняйте, виконуйте, перевіряйте. Три правильні відповіді у нас в цьому тесті. Світовий океан значно багатший за суходіл. Океан є який? Є багатший. Перша. Далі. Варіант Г. Осіннє повітря було прозоре, тихе. Повітря було яке? Прозоре, було яке? Тихе. І, і останній варіант. Хай завжди веселим буде сміх наших дітей. Сміх хай буде веселим. Буде веселим. Дієслово зв'язка плюс іменна частина мови. Простолюд України не мав змоги замовляти родовідні дерева. Не мав змоги, тобто не міг, можемо замінити це сполучення слів различного типу одним словом, замовляти, плюс інфінітив. Це складений присудок, але це складений дієслівний присудок. І варіант В. Вечір перли вам до ніг казкові буде сипать росами на діл, буде сипать, сипатиме. Це простий дієслівний присудок, незважаючи на те, що дві частинки в ньому, але це складена форма майбутнього часу дієслова. Наступне завдання. Укажіть речення, у яких треба писати тире між підметом і присудком. Пригадаємо три правила. Якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку, якщо один із них або підмет, або присудок, або обидва виражені інфінітивом, і якщо перед присудком є вказівні частки це, то ось, тоді ми ставимо, з вами ставимо тире. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу, писемність є наше духовне щолітнє надбання, язичницький колір вогню – головна барва кольорових віршів, зрубати ліса – це ж злодійство, я син твій, не не Україна, народу паросток твого. Вибираємо правильні відповіді. Варіант А.
Є частка С, вона притягує до себе тире. Далі. Язичницький колір вогню – головна барва кольорових віршів. Колір є що таке? Є барва. І підмети присудок виражені іменниками в називному відмінку. Це друга правильна відповідь. І зрубати ліс – це ж злодійство. Це третя правильна відповідь, тому що підмет у нас виражений інфінітивом. Зрубати є що таке? Це злодійство. Наступне завдання. Укажіть односкладні безособові речення. Безособове речення – це речення, в якому для того, щоб перевірити, ми не можемо поставити біля присудка якийсь із особових займенників. Тобто немає діючого персонажа, саме по собі відбувається дія. Оглядаючи з висоти пташиного польоту рідну землю, захоплюєшся красою і величчю. І знову перечитуємо повість минулих літ, схиляючись перед безкорисливим подвигом ченця Києво-Печерського монастиря Нестора. От тільки щастя хочеться душі, а вранці неба не було в тумані. Зверни додому з білої доріжки. В цьому завданні у нас дві правильні відповіді. Хочеться. Ось. Це безособове дієслово. Ми не можемо поставити біля нього ніякий особовий займенник, відбувається дія сама по собі. Тобто це стан людини. Чогось їй хочеться або навпаки не хочеться. А вранці неба не було в тумані. Не буде, не було, от не було кого чого, неба. Тобто підмета тут немає, це безособове дієслово. Ти захоплюєшся, означено особове речення. Ми перечитуємо означене особове речення, ти зверни, означено особове речення. Всі інші нам не підходили до правильної відповіді. Укажіть речення, у яких треба вжити двокрапку при узагальнювальному слові та однорідних членах. Разом з вами наче сходять у світлицю і степ, і луг, і ліс, і луг. Тиша була виповнена всякими звуками, дзвінкою піснею жайворонка, дзижчанням польових мух і тихим мелодійним шелестінням стиглого жита. Степова оселя й дальні виноградники все потопало в мовчазному концерті цвіркунів. Голос духа чути скрізь по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І гомін, і весна, і промені ясні, все в тишу запада повільно, невблаганно. Зрозуміло, що розділові знаки тут випущені, тому що це було підказкою. Пригадаємо, двокрапку ми з вами вживаємо після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Тут дві правильні відповіді, це позиція Б. Тиша була виповнена всякими звуками. Всякими звуками – це у нас узагальнювальне словосполучення. Потім йде розшифровочка, однорідні члени речення. І піснею, і дзижчанням, і шелестінням.
І другий момент – голос духа чути скрізь. От у нас узагальнювальне слово «скрізь». А де саме? По курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі і сліз. В першому реченні у нас взагалі немає таких серйозних розділових знаків, як двокрапка або тире, тому що немає узагальнювального слова, то тільки розділові знаки при однорідних членах речення, коми. Далі, у варіанті В це тире, тому що узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення. І у варіанті Д точно так же. Слово «все» знаходиться після однорідних членів речення. В такому випадку тут ставиться тире. І останнє завдання – укажіть речення, у яких немає пунктуаційних помилок. Тобто всі розділові знаки на місці. Як відомо, Святослав, рушивши в Болгарію, послав Володимира княжити в Новгород. Видно сокола по польоту, а сову по погляду. Там вогник у вікні, і хліб, і сіль тебе зустрінуть мудрі мандрівничі. Порослий травою широкий двір був нам за футбольне поле. Ніколи не думав, що буває стільки різних кактусів, і маленькі, і великі, і круглі, і стовбуристі. Тут всі різні розділові знаки, і при однорідних членах речення, і при звертаннях, і при вставних словах, може бути будь-що. Ну, ми перевіряємо. Там, де немає пунктуаційних помилок. Це варіант А. Як відомо, це вставне слово, вказане джерело повідомлення. Рушаючи в Болгарію, це дієприслівниковий зворот, тому що ми поки що з вами тільки ознайомилися з відокремленою прикладкою, відокремленою обставиною, відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Розділові знаки на місці. І останнє речення. Ніколи не думав, що, перед що ми з вами завжди ставимо кому, тому що це ознака складного речення, що буває стільки різних кактусів, різних кактусів. Узагальнювальне словосполучення, ось після нього двокрапка перед однорідним членом речення, і різні це які? Маленькі, великі, круглі, стовбуристі. <clears throat> В усіх інших реченнях допущено помилки. Слово «видно» в другому реченні не є вставним, тому при ньому кома не повинна бути. Це член речення. Видно. Безособове речення, головний член речення. Видно сокола по польоту, а сову видно по погляду. Коми тут не потрібно. Далі, в варіанті В. Там огник у вікні, і хліб, і сіль. Пропущена кома перед сполучником «і», тому що він повторюваний. І передостаннє речення – порослий травою широкий двір. Якщо отак розташовані означення, тобто на першому місці поширене словосполучення виражене, на другому місці не поширене, то вони не є однорідними, при них розділовий знак не ставиться. Якщо б у нас було навпаки широкий, кома, порослий травою двір, ну, тоді ми з вами ставили б кому. Але, на жаль, тут допущено пунктуаційну помилку.
Таким чином, ми з вами сьогодні повторили багато тем, і теми сьомого класу, і початку восьмого класу, і перший семестр, і захопили деякі теми початку другого семестру. Сподіваюся, що таке от повторення допоможе вам якомога краще скласти тест від обласного департаменту освіти. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.